Привіт. А що тут взагалі за свято?
Привіт.
Я підійшов, тут кажуть, щось цікаве буде, щось нічого не бачив, а ви щось бачили тут цікавого?
1850. Ну ладно, хай буде. 1850.
Я не знаю.
Не знаєте?
Хто дасть 1900?
Ви не місна, да?
Ні, я местна.
Місна?
Да.
А що тут взагалі буде?
1850 раз.
Кажуть, якась друга ріка буде там.
Хто дасть 1900?
Одні кажуть, сьома ріка, друга ріка каже, буде щось виступати, хтось буде, не знаєте?
1852. 1900?
Не знаю.
1900.
Що ви?
Давайте до двох дійдемо і буде норм.
То ви тут взагалі яким путем тут оказалися?
1900 даю зліва.
Що тут будете робити чи робите?
Хто дає дві, хто дає дві, і все.
Ну, я буду дивитись концерт, ну і да.
Концерт?
1900 зліва.
А що вже тут бачили?
Хто дає 2000?
Да.
Що бачили, кого бачили?
Даєте 2000? Все, даєте 2000. 2000 справа,
Ну, багато кого.
Багато кого бачили.
2000 раз.
Всіх зразу так не перерахувати, так?
2002.
То скажіть хоч одного кого тут запам'ятався вам тут, хто був.
2003. Продано. Давайте поаплодуємо, це неймовірно. Підходьте ось сюди до нашої пані, яка приймає оплату.
Він з тобою не знайомився, напевно, так?
Да.
Пані приймає оплату.
Капець, що таке. То у вас взагалі що будете ще сьогодні робити?
Передайте, будь ласка, Діаночка, давай я тобі віддам.
Які у вас плани тут? В центрі
Ну,
Ти перекинеш.
міста що будете робити?
гуляти
Дякую.
Гуляти.
і да.
А взагалі яке тут сьогодні свято, не знаєте?
Ні.
Ні, капець. А ви знаєте, яке свято сьогодні? І вони теж не знають, ну йому, ну. Кажуть, що скайпарк сьогодні відкриття.
Я перший раз, думаю, знаю.
Не знаю, а ви перший раз.
Так, шановні друзі, і кілька слів.
Перший раз за сьогодні вийшли з хати і не знаєте, ще поки що, що
Академічний камерний оркестр «Арката»
Ні, ні, перший раз
відбувається. Ну так, сьогодні день народження скайпарку.
Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича під багаторічним незмінним керівництвом заслуженого діяча мистецтв України та
Та й таке свято сьогодні. Як вам взагалі Вінниця, де ви проживаєте? Подобається чи десь хочете десь поїхати?
на Вишенці.
заслуженого діяча культури
А?
Я проживаю на Вишенці.
Республіки Польща Георгія Фомкова.
Я зрозумів. А ви хочете десь поїхати, чи вам Вінниця влаштовує там?
Відзначається багатогранним і різножанровим репертуаром та високою виконавською
Ні, Вінниця саме краще
Вінниця топ, да?
майстерністю. Репертуар колективу різноманітний від сучасної класичної естради.
А, все, чи назис, Вінниця краще. Доброго дня. Скажіть, що взагалі тут відбувається? Не підскажете, бо я якось прийшов сюди і взагалі не розумію, що тут.
Добрий день, це концерт. Не знаю, вони збирають гроші
Вони що збираються?
на благодійність.
Так. На підтримку, напевно, Збройних сил, як завжди, так?
Так.
На підтримку наших хлопців. А скажіть, а взагалі що, яке свято сьогодні? Не знаєте?
Не знаю, ну, в прошлому тижні був День Вінниці.
Ви думаєте, ви будете продовжувати це свято, як знаєте, як на свадьбі там тиждень, так?
Так, другий день, тиждень, місяць. Можна взагалі кожен тиждень.
Нормальний бюджет Вінниця, оказується.
Так.
Ми це не знали. Треба, щоб з народом трошки поділилися.
Там пан Рошен спонсирує.
Напевно, так. А кажуть, що тут день народження скайпарку сьогодні.
А, да? Вони з народження.
Так.
Скільки їм років?
Років то так я і не знаю, не рахував, не питав. Як ви думаєте, в якому році взагалі відкрили скайпарк?
Скайпарк? Ну, я думаю, десь у 2000-му.
У 2000-му?
Може, 10-му.
Трошки менше.
Менше? 8-му.
Ще.
Менше? 6-му.
Так. У 2006 році відкрили.
То скайпарк старше мене.
А взагалі, що замість скейт-парку було, як ти думаєш?
Нічого, напевно.
Нічого?
Мене не було, коли
Не було, ти не бачила, так? Ніхто, бабушка там, дідушка не розповідала, так, цю історію. Тут був, щось було, щось виготовляло. Щось було, щось виготовляло. Як ви думаєте, що це? Так. Правильно.
Вгадати, чого був завод?
Так. Що він робив?
Я не знаю, знаю, що в нас був пивзавод.
Завод? Так, було б чудово. Ну, на чому ще можна так розкрутитися, правильно, в принципі. До скейт-парку аж йти, так? Починати з пива, потім вже одягом брендовим торгувати, в принципі, нормально. Взагалі тут щось з одягу виготовляли, як ви думаєте, що саме? Щось з одягом зв'язано, пов'язано?
Я можу.
Так.
Я?
У 1912 році тут взуттєва фабрика була. Як ви часто відвідуєте скейт-парк?
Ну так, да, нас більше нема де гуляти.
З дому і зразу школа дому, школа, скейт-парк, так?
Ну, взагалі так.
Особливо, коли погана погода, то зразу сюди залітаєте. Ви десь тут живете поряд?
А на Замойській. 5 хвилин трамваєм і тут.
У вас тут точка зустрічі завжди, так?
Так, башня або скейт-парк там. Тут всі збираються.
Так, я бачу, тут багато молоді. Як взагалі вам день сьогоднішній, що цікаво побачили ще?
Ну, ми чекаємо гурт «Сьома ріка».
Друга ріка?
«Сьома ріка».
А сьома? Другої не буде, буде сьома, так?
А вона друга, не сьома.
Цікаво, ви вже гурт поміняли.
А ми?
Можете чекати сьому, але мала бути друга. Вже дівчина, кажуть, зробила з другої сьому ріку. Ну і правильно, вона як превознесла її, як то кажуть. На жаль, цієї другої ріки не буде, не знаю по яким причинам, так що можна і сьогодні не чекати.
Шкода.
Не чули, ні? Казали, що буде там, а от що не буде, то вже там деякі істочники тільки кажуть, ну її не буде сьогодні. Навіть не чули, як казали, що по мікрофону, що.
Ні. Ми тільки прийшли.
А, тільки прийшли. Зрозумів. Так що можете не чекати, якщо що. Якщо буде друга, сьому не чекаєте.
Гаразд.
Добре, добре, дякую вам за відповідь.
І вам дякую.